Костік,
Доброе утро,
Добрий ранок.
добрий ранок.
дорогие.
Слухайте, базар обійшли, товар показали, а кава вже холодна. Ну аж.
Ну, я вирішила, Костику треба салатова шапка.
Салатова шапка?
Да есть, я сколько.
Салатова.
Салат, ярко.
А що ми дві біла? Слухай, Костік, їй богу, щас тут візьму другу шапку. А зараз буде шапка, подожди. Ну а що, ні, Костік? Ні-ні-ні, на ми яркі, дві. Біла, розовенька, а я зливаюся з лицем.
Ти вся вийшла в одну тон.
Я сьогодні вся така, знаєте, ярка, отак квіточка, така, знаєте, стигла роза. Так, мої хороші, ну що, давайте кава з вами, настроєння з вами. Всім хорошого дня, позитивного настрою. На роботу з правої ножки, навіть вдома сьогодні що робити? Леся, знаєш, що я сьогодні можу зроблю вінігрет?
Третій.
Позавчора я його помила.
Скільки йому, скільки він вже робиться? Третій день.
Третій день. Позавчора помила, вчора зварила. Сьогодні хазяйка.
Сьогодні почистю, завтра на кришу. Тиждень ми йому вінігрет.
Нічого. Ні, ми зараз знаєте, що будемо? У нас зараз буде мундірочка. Зараз будемо снідати. Ну, поки давайте кава з вами. Хорошого вам настрою.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ми хотіли знайти ярку шапочку, лапочки, знайшли бордову, але я тобі знайду ярку, зайка. Тому що ми такі, знаєш, світиці дуже яркенькі. Нічого, кицюня моя. Танці тебе вже дівчинка бере на обучення. Вчора дівчинка напише: "Костик, я можу взяти вас на обучення". Ні, не дам. Я його обучу. Вже я коло Костика, ви знаєте, плавно курю. Костик уже такі движення.
Костік уже тебе переплюнув.
Костик уже мене в танцях перепив, починає вже ні, Костик, я почну пишу движення. Так, мої хороші, від чого починається у нас сьогодні утро? Дивіться, мундірка, яйця, дунайка. Боже, а солонина, Альбіночка. Костенька, давай, починаємо, Альбінка, на, Костик, хлібчик. Бери.
Дунайка пахне.
Дунайка, а солонинка. А мундірочка. Дівчатки, дивіться на цю солонину. А ребра, Альбін, подиви, дівчатки, подивіться, а мундірочка, а яйця.
А мундірочка.
Дівчатки, я вам хочу сказати, що треба взагалі, ну тако, да? Для мене, от як для мене. Мені картошка, мундірка, сало, це все.
Ми наче в поїзді.
А? Ми в поїзді.
100% едем.
Зайчик, ти що їсиш? На яйцо, на. На, ти у нас, а Дунайка, Леся, Альбінка ставить твою солонину, хочу показати, диви, копчена. Диви, вона прямо аж горить. Я хочу вам сказати, дівчатки, якщо ви сьогодні думаєте, що вам взяти, то я вам зараз, знаєте, що скажу? Мундірка, подожди, селедка, яйця, картошка, кефір. У нас весь состав є. Чуєш, а правда, таке ощущение, як в поїзді. Обычно в поїзд, да? Коли їдеш, щоб солененько, бач, ми забули щось солененько ще взяти, да? Ти що їсиш, зайчик? А картошку взяв? Між прочим, я ніколи... Ти чистиш картошку? Я ніколи в житті картошку не чистю, я їм там шкурку, серйозно. Я не знаю. У мене взагалі у мене, ну як ото, безвідходне производство. Ніколи, боже, дівчатки мої, дивіться, сьогодні неділя, свята неділя.
Ви думаєте, боже, що ж сьогодні зробити на привоз? Берете солонинку в Альбінки, у Світулечки Дунайку, яйця там за нами, кілограм картошки наварили, наїлися, і більше нічого да, не треба. Всім смачного, всім хорошої. Зайчик, що нормально, вкусненько, яйця дати? А як ти без солі їсиш?
Альбінка, ти б могла їсти дунайку, а не своє ребро.
Я иду Дунай.
Ну, ти мені принесла ребра, їх їсиш? Ти що не можеш там наїстися? Ну, вже на камеру тобі скажу, Альбіночка.
Очень вкусные ребра у Альбины.
А.
А Дунай?
Ну, ребра дійсно вкусні, а солонинка.
Пахнет.
Ну, все вкусне, ми набили вам мозком. Дунайка, солонинка, ребрышко, дві ребра, які у мене ж горять.
А Дунайка вообще бомба.
Ну, яйця, картошка, це ми вже вам не кажемо, ви знаєте, що.
И картошка очень вкусная.
Угу.
Кто варил?
Леся.
Я варила.
Хозяйка.
Я й забула, що Леся утром ми йдемо на привоз Леся Кашевську комплекс, а що в ньому? Така яйця, картошка. Дай мою сумку, в мене ж сумка там влізе, мішок картошки, в мене все влазить. Під мишку взяла і пішла. Одним словом, приходьте до нас на привоз, у нас є все.